Доброго дня! Ми приїхали в поселення Свячене на Харківщині. І сьогодні в нас була дуже цікава зустріч, урочиста. Так? Ми сьогодні були Подія, да, ми сьогодні були на відкритті спортивного майданчику.
Подія.
От, зустрічалися з спільнотою і слухали якби проблематику вашу, що насправді я вважаю самим цінним нашої зустрічі. Це в першу чергу з дітьми, це то, що ви зараз реалізовуєте цей дитячий майданчик на місці, де колись була школа. От. Друге, це питання екології, тому що сміттєвозвалище посеред вулиці, яке треба зараз щось з цим робити, тому що воно там збиралось 30 років. От. І питання магазину, так? Тобто доступу до базових продуктів, за якими треба їхати кудись далеко, тобто зробити якийсь соціальний магазин. Ну, це якби три речі, які я помітив з головних таких потреб, які би, напевно, покращили якість життя цих людей. От. Ну і плюс умови проживання людей, які постраждали від обстрілів. Тобто це дійсно така ситуація, коли в ближніх якби до тергромад місцях вже, напевне, інфраструктуру частково позалатували, так? А в дальніх ще є ситуація, яка вже мала би вирішитись ще, напевне, півроку, рік назад. Тобто ще вікна забиті фанерою, і, напевне, треба вирішити це питання хоча б з вікнами, повставляти людям вікна. Я згадую, як ви активно приїхали в Вінницю, коли ми почали говорити про школи, да? От, тому що дійсно наші школи не починаються від 100 дітей, ми ніколи не забезпечимо таку кількість. От, і значить, що цих шкіл тут не буде ніколи. І це питання, типу, як вирішувати то, що насправді давно вже треба змінити в світобаченні, тобто як почати працювати з невеличкими спільнотами і забезпечувати їм умови для проживання. Це дійсно питання нагальне для більшості зараз сіл і регіонів, особливо в пострадавших Як ви бачите, от, наприклад, це по суті є спільнота GEN, так, на якомусь там рівні, так? Є там ваша локальна спільнота, так, харківських таких поселень, так, з яким,
Да, співдружність екопоселень Харківщини.
да, Слобожанщини, так?
Да.
От, є на місцях невеличкі спільноти. І які, от як ви бачите, можливості цієї взаємодії з вашої сторони, так?
Угу.
І які потреби ми могли би разом вирішувати? От, виходячи з того, що відбувається у вас на місцях, і які ресурси ми, в принципі, можемо залучати, от, яке це могло би бути майбутнє, і чого не вистачає, от чого не стає зараз вам, щоби, ну, якось цей рух відбувався, скажімо так.
Угу.
Да, вопрос поставлен, вопрос не очень простой на сегодняшнее время. Но вот как я вижу, ну, во-первых, хочется сказать, что мы вот начали детский клуб, это наше детище, да, наша инициатива, и я вижу в этом большую перспективу. Почему? Потому что именно дети – это наше будущее, это воспитание нового поколения, и в селах оно запущено. Нет школ, дети сидят в интернете, постоянно в этих мобильниках, гаджетах. И это вот нас вдохновило на то, чтобы все-таки в селе был детский клуб. И
Ну і їхнє навчання навіть онлайн переривається тривогами. Тривога і зв'язок переривається, і вони кажуть, а сьогодні такого уроку не було, такого уроку не було, то ми якось намагаємося замінити.
да. Поэтому на постоянной основе вот Антонина, моя супруга, проводит английский с детьми. Это тоже очень, ну, такое вот дело нужное. Я пытаюсь дать им спортивное образование, вот спортивную площадку сделали, организовали. Ну, делаем еще, то оно только в проекте, ну, развивается. Вот. И дети уже отвлекаются и откликаются на наш ну, вот такое вот вдохновение, на инициативу. Вот, и это, ну, как бы очень хорошо для села, для развития села. Родители тоже подтягиваются, кто-то помогает в чем-то, кто-то приносит там какие-то фломастеры, кто-то еще что-то, то есть тоже как бы привлекается к этому. И это уже идет взаимодействие на уровне общины села. То есть я сильно не делю там вот переселенцы или сельчане. То есть все мы живем в одном месте, и хочется, чтобы это место чуть-чуть начинало процветать. Потому что села запущены. Магазина нет, инфраструктуры нет. Вот. Потом, ну, то, что людям нужно, вот еще вот дорога, да, вот сейчас начали Проект, можно сказать, ремонта дороги, собираем деньги, тоже взяли инициативу на себя. Есть где взять материал, нужно собрать деньги и опять на субботнике все это сделать вместе с сельчанами.
Відсипати.
Ну и правильно вот Максим отметил все наши сложности. Это мусор, вывоз мусора, это какая-то продовольственная там программа, магазин какой-то организовать, общественная организация сделать, чтобы можно было продвигать какие-то проекты. Вот, подавать опять-таки, может, какие-то гранты научиться. Это все предстоит делать.
Якщо відповідати на питання, як ми бачимо взаємодію саме, то я думаю, що ми на місцях робимо те, що в наших силах, який ресурс ми маємо, навіть те, що вважається сміттям, його також можна використовувати як якийсь ресурс. Тоді вже гуртуватися і от на рівні законодавчому, на рівні створення громадської організації, тоді ми можемо себе представляти вже серед органів влади більш організовано. От. Ну і тоді, да, вчитися. От зараз ми на курси їздимо, вчитися тому ж грантописанню, вчитися тож оформленню громадської організації, вчитися взаємодіяти з владою, вчитися юридичним цим питанням, проявляти себе і проявляти дійсно те, про що ми сьогодні говорили, що це нашу цю згуртованість виносити із рівня нашого села тихенько між собою на рівень, щоб нас бачили, тоді і допомога більше, і так само, от як ми представляємо себе в GEN, все, що в нас відбувається, ми публікуємо, стараємося <laughs> публікувати і в звітах, і в подяках, і в новинах від поселень, і в оголошеннях від поселень. Дуже, да, велика вдячність за допомогу. От, дякуючи GEN, у нас для майбутнього будівництва, там, де ми хочемо сруби зробити справжнє поселення, вже не на базі села, а на базі території, яка нас сприйняла, зробити поселення, саме екопоселення справжнє, як ми його бачимо, таку з общинно-родовим укладом, принаймні ми так мріємо, а там життя підкаже, як воно буде правильніше взагалі.
Я знаєте, що помітив таку штуку, як для мене відкриття саме от харківської оцеї нашої подорожі, що коли говорять про колапс, так, то ну, є ж багато ж говорять там в світі, що от ми чекаємо такі от виклики і так далі, міграція, переселення, всі штуки. А тут я бачу якби історію трошки інакшу. Ви розумієте, типу, Харків залишається на Харківщині. Да, від'їхали від тої зони, де прям, ну, неможливо вже жити, так? Відсунулись буквально на трошки і знову тут. Ну, типу, в спільнотах, от у вас, я просто дивлюсь на ці вулиці, повно дітей, і це все ж люди звідси, з Харкова.
Да, да.
Це якщо говорити конкретно вже про Харків, то Харків завжди залишиться в Харкові.
Типу, навіть ми коли тоді перший фільм знімали про зелену дорогу, Таті тоді сказала, вона каже, я люблю свій Харків, я повернуся в свій Харків. І це для мене про стійкість, знаєте, в мене аж з самого сльози навертаються, тому що оце і є ця стійкість, яку я помічаю тут також. Як на вашу думку, от дійсно, це питання якраз оцього того, що у вас більш небезпечно і люди тут більш цінують, напевно, один одного. Чи в чому, на вашу думку, якби оця ситуація з розколами і з конфліктами? І що би ви порадили таким спільнотам?
Я познайомилася, дякуючи от заходам GEN, з багатьма людьми, які живуть на заході і з західних областей, скільки переселенців вони прийняли. Там таке згуртування, що я не знаю, якби на нас був такий наплив, наприклад, людей ромської нації на нас, і їх треба було розмістити, знайти хати, знайти, де вони будуть зберігати їжу, де вони будуть спати. Це дуже великий виклик, і люди дуже згуртовано до цього підійшли. Це не від того, що ми більш згуртовані, ніж вони, ніж Захід, а від того, що, напевно, Захід взяв більше виклик на себе по прийому переселенців.
Угу.
Я думаю, це так. Тому що я наприклад, ну, дуже в захваті від багатьох людей від західних регіонів України. І той самий курс по пермакультурного дизайну, як в нас там приймали Іванка з Женєю, і вчителі, викладачі наші, і взагалі організація GEN на найвищому рівні. Той самий освітній з'їзд наш у Вінниці, де чудові люди, люди просто неймовірні. І зараз кожен свою неймовірність проявляє. Ну, просто коли стикаються два лідери, це виклик. Це виклик знайти єдність, а не кожному свої амбіції. Це ж важко.
У нас сейчас на Харьковщине это происходит, вот среди наших четырех содружеств происходит как раз вот это вот объединение. И мы встречаемся, мы помогаем друг другу, чат ведем, устраиваем праздники. И это, ну, как бы, если мы подаем кому-то пример, мы только будем рады. Вот если мы другим подадим пример.
Ну, я думаю, нам просто вдається знайти, що от Денис в живому домі, він лідер в плані побудови спільноти, в плані, і така спільнота в них зібралася. Максим в Азаріні, він лідер у плані такого духовно-морального підходу і от будівництво еконапрямок, і Олічка теж з ним. В нас вийшло лідерство в плані педагогіки, в плані роботи з дітьми. І виходить, в нашій, от, ми різні, і в тому наша сила. В тому співдружність має і спеціаліста в одній області, в другій, в третій, і ми консультуємо один одного, і ми робимо заходи, і хто в чому сильний, той в тому проявляється І, виходить, нема конфлікту інтересів. Ну, у нас конфліктів між нами, от в співдружності, нема ґрунту для цих конфліктів, тому що ми всі сильні, кожен своїм, і долучаємося до потреб один одного, допомагаємо, консультуємо.
Мені здається, що в вашому випадку якраз такі волонтерські рухи прям можна, тому що можна запросити одного-двох волонтерів, наприклад, на ідею освітню, так, які би працювали з дітками по якихось питаннях, там вивчення англійських чи якихось мов. От, це могли би бути іноземні навіть волонтери. От, але про рухи, напевне, тому що у вас тут є питання такі глобальні, не просто.
Да.
От, і взагалі, от ваша точка зору, як ви на це дивитесь, дійсно? І якщо так, то як би ви це бачили?
Ну, волонтерство — это, конечно, интересно, это еще один шаг для развития, и вот в живом доме волонтеры уже принимают и пользуются этим тоже моментом. И, наверное, мы бы в этом плане, прежде всего, хорошо подумали, как это лучше сделать, как лучше это, как принимать, как потому что волонтеры, это же тоже нужно понимать, что для них тоже должны быть условия определенные. Вот, и это всегда меня немножко сдерживает, и мы должны об этом хорошо подумать, как принимать, сколько принимать, что им тут делать и так далее. То есть, чтобы им было интересно тоже в какой-то степени, если это зарубежные, тем более волонтеры и так далее. Вот, и поэтому сейчас сделать этот шаг, не знаю, готов я или не готов, но подумать об этом, конечно, стоит. И вы как раз нас на это вдохновляете.
Ну, це шикарна програма, звичайно. Волонтерство людям цікаво набратися досвіду нашого, тому що в нас теж є чому багато чого показати. Те саме зелена та кулінарія, і природне оздоровлення, і пермакультурне землетворення. І заодно людям цікаво допомогти і знати, що я теж щось корисне зробив, так як я дітям завжди кажу, що давайте думати, сьогодні день пройшов, а що я зробив корисно? Не для себе, не для того, щоб себе ублажати, а для того, щоб покращити світ навколо себе. От. І от оці от дві мети зібрати докупи, і так от народжується волонтерство, і у нас це допомагатиме розвитку нашої спільноти і території, і екологічного стану. От. І людям це розширення. Навіть в Харкові дуже багато людей, які, ну, їм подобається виїхати і десь перезарядити батарейки на природі. От. І приїхати тут поволонтерити, навіть з Харкова було б цікаво. І міжнародне волонтерство – це взагалі цікава річ. Да, це було б дуже цікаво. Це для нас наступний виклик і наступна мета, яку ми перед собою ставимо. Підготувати умови і для волонтерів також, долучитися до цієї програми.
Дякуємо вам за За прийом, за те, що відкрилися, розказали свої потреби. Сподіваюся, це буде цікаво і іншим послухати. От.
Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Це дуже, дуже приємно.
Дуже дякую.
<laughs> Свячене запрошує, да, і волонтерів, і людей, які потребують допомоги, потребують розміщення. Разом ми сила, GEN Ukraine.
Разом ми сила! GEN Ukraine!